Недостовірність даних про кінцевого бенефіціарного власника громадської організації. Як уникнути проблем? З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні діє оновлений механізм перевірки достовірності інформації про кінцевого бенефіціарного власника юридичних осіб, скорочено ка бе ве. Це означає, що навіть найменша невідповідність між державними реєстрами, банківськими системами та внутрішніми документами вашої організації може стати причиною блокування рахунків або перевірок. Мене звати Анна Ісічко, я заступниця директорки Центру демократії та верховенства права. Розповім вам, як створити умови для фінансової безпеки вашої організації. Отож, що таке недостовірність даних? Це ситуація, коли інформація про ка бе ве у єдиному державному реєстрі не збігається з даними, які є у банку. Коли вказані особи не мають реального вирішального впливу або навпаки, вплив мають, але не зазначені як ка бе ве, коли відсутність ка бе ве не підтверджена належним чином. У таких випадках банк або інший суб'єкт первинного фінансового моніторингу надсилає повідомлення до Міністерства юстиції, після чого держреєстратор вносить відмітку в Є Д Р про початок перевірки. І тоді виникають ризики: призупинення обслуговування, затримки виплат, втрата довіри партнерів, штрафи. Як уникнути ситуації з розбіжністю даних? По-перше, визначте, чи є у вашої організації ка бе ве. Якщо є особи, які ухвалюють ключові фінансові рішення, визначають стратегію, підписують договори, їх варто внести як ка бе ве. Якщо таких осіб немає, це також варіант, але про відсутність ка бе ве чітко зазначте у Є Д Р, супроводжуючи офіційним листом до банку та інших структур. Скористайтеся гідом з визначення ка бе ве, розробленим ЦЕДЕМ спільно з Міністерством юстиції України, а також простими покроковими рекомендаціями для О Ге С, як визначити ка бе ве та скласти схематичне зображення структури власності. У цих документах покроково описано, як правильно визначити ка бе ве і як заповнювати дані для Є Д Р. По-друге, перевірте документи та реєстри. Переконайтеся, що вся інформація узгоджена: статут, Є Д Р, внутрішні рішення організації, банківські форми. Якщо змінилося керівництво чи структура власності, своєчасно оновіть інформацію в Є Д Р. Всюди інформація про ка бе ве, його відсутність чи наявність має бути однаковою. По-третє, комунікуйте чітко з банками. Якщо виникають питання, не ігноруйте запити. В письмовому вигляді надавайте пояснення та офіційні документи.
Якщо банк блокує рахунок, звертайтеся до служби підтримки банку, а за потреби до Національного банку або по правову допомогу. По-четверте, зафіксуйте відсутність ка бе ве правильно. Якщо у вашій громадській організації справді немає кінцевого бенефіціарного власника, це має бути чітко вказано в єдиному державному реєстрі, зазначено в пояснювальному листі для банків і послідовно подано у всіх ваших документах. Чому це важливо? Безперебійна робота рахунків, запобігання перевіркам, штрафам і блокуванням. Прозорість – сигнал для донорів, партнерів та держави, що ваша організація надійна, юридична безпека та впевненість у правомірності своєї діяльності. Пам'ятайте, недостовірність даних – це не дрібниця, вона може коштувати часу, репутації і ресурсів. Але завдяки кільком простим крокам, перевірці документів, своєчасним оновленням відповідності вказаних даних можна захистити себе і працювати спокійно. Будьте проактивними. Розберіться в законодавстві про ка бе ве вже сьогодні. Якщо потрібна консультація, звертайтеся до юристів ЦЕДЕМ або спеціалістів, які працюють з громадськими організаціями.